Продовжуємо обговорювати з гостями-експертами найголовнішу сьогоднішню подію – вибори в Сполучених Штатах. Там зараз е, досить непрості йдуть процеси. Процес, умовно кажучи, так, змагань закінчився, але і процес голосування теж буде непростим, як про це кажуть експерти. І зараз будемо говорити про це із Максимом Яли, професором кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю.
Отже, що зміниться для Сполучених Штатів і для України, та й глобально, в принципі, для світу, якщо до влади все ж таки приходить Трамп? Його, умовно кажучи, такі от головні меседжі, які він проговорював, і з тих меседжів, от які ви висновки можете зробити? Що зміниться?
Ну, по-перше, враховуючи вже досвід перебування Дональда Трампа на посаді президента США і передвиборчої кампанії дві тисячі шістнадцятого року, яку я активно відслідковував і коментував, чудово пам'ятаю, що його передвиборчі заяви були абсолютно неспівставні з тим, що було насправді. Я нагадаю глядачам, що влітку дві тисячі шістнадцятого року він робив заяви про те, що розгляне, можливо, розгляне питання визнання Криму російським, тому що там нібито всі розмовляють російською мовою. Ну і взагалі всі тут очікували, що нас Трамп зільє, особливо після того, як він призначив на посаду держсекретаря Рекса Тіллерсона, який був колишнім сі і о одної з найбільших нафтових компаній ExxonMobil, тому що у цій компанії були величезні контракти на розробку арктичного шельфу з Роснефтю, і, відповідно, саме ці контракти були заморожені після незаконної анексії Криму та початку війни на Донбасі американською стороною. Але нічого цього не було. Навпаки, Трамп зняв вето, яке наклав до Барак Обама, так, на поставки летальної зброї, коли вже почалась війна на Донбасі. Він Запровадив санкції проти Північного потоку два, принаймні відкладаючи його добудування. І санкції були прийняті набагато більш серйозні, в тому числі персональні не проти посіпак Путіна в Криму, цих всіх членів місцевих О П Г, які втілювали незаконну анексію Криму і, звичайно, не мали жодних рахунків, майна в Сполучених Штатів. Тобто це все був пшик абсолютний. І, відповідно, ці джавеліни, наприклад, нам дуже допомогли, в принципі, і перші дні повномасштабного вторгнення. Ну і головне, було вже знято ось це вето, яке потребує часу, бюрократії, узгодження і все таке інше. Все ми це бачили вже протягом двох з половиною років повномасштабної війни, як важко дається впровадження адміністрації Байдена рішень, як довго вони вагаються спочатку в адміністрації, потім радяться з союзниками, потім узгоджують це в Конгресі і таке інше. Тому, в принципі, в цьому контексті, звичайно, Трамп є набагато більш непередбачуваним, аніж Камала Харріс, яка буде, в принципі, слідкувати за курсом Джозефа Байдена. Знаєте, я так, це так алегорія в мене приходила в голову, або жахливий кінець, або жах без кінця. Тобто мається на увазі, жах без кінця – це ось Камала Гарріс, ось нам по чайній ложці будуть видавати цю зброю, якою недостатньо, як ми бачимо, вже навіть аби зупинити просування російських військ, і це ми бачимо останні місяці, так, ситуація для нас погіршується, на превеликий жаль, а адміністрація Байдена нічого не робить, незважаючи на те, що ми там вимагаємо вже і навіть там погрожуємо, шантажуємо, вже всі важелі впливу намагаємося використати, аби дозволити бити дальнобійною зброєю по території Росії. Жодних червоних ліній вони не перетинають. Червоні лінії, нагадаю, були е, покреслені Путіном, які е, не переходить адміністрація Байдена е, взимку дві тисячі двадцять другого року, ну там в грудні, е, листопад, коли е, у нас був вдалий е, контрнаступ, ми звільняли території, відповідно, Путін почав бряцкати ядерною зброєю. І, в принципі, тоді вони, адміністрація Байдена запевнила, що поразки на полі бою російської армії не буде завдано. І ми бачимо, що, на превеликий жаль, просто розтягнута в часі, але ця обіцянка виконується. Що б ми не робили, яку б хоробрість наші війська не демонстрували, відвагу, але тим не менш, війна, особливо вдовгу, це про ресурси. Це перший крок. Ну, повертаючись до тлумачення свого вислову, так, жахливий кінець або е, жах без кінця.
Жах без кінця.
Так, тобто жахливий кінець може бути в чому? Те, що обіцянки, які ви зазначили, там, Трампа, він примусить обидві сторони сісти за стіл перемовин і принаймні заморозити конфлікт. Звичайно, про остаточне завершення війни з підписанням мирної угоди мови не може бути в принципі. Але і Трамп цього не обіцяє, воно йому і не потрібно, йому необхідно, щоб ця війна принаймні на певний час припинилася, як це було за час його президентства, її не було повномасштабної війни, була заморозка досягнута в дві тисячі п'ятнадцятому році, і під час його президентства навіть кількість боєзіткнень значно зменшилася. Відповідно, це його головна мета. А там, як то кажуть, домовляйтесь, тягніть в Стамбулі, зустрічайтесь в Мінську, його це, в принципі, не дуже турбує. Головне, що ось така гаряча фаза припинилася. І, відповідно, умови і важелі впливу є. І, і вони були вже озвучені його колишнім держсекретарем його адміністрації Майком Помпео. Wall Street Journal була надрукована стаття з так званим планом Трампа, де було перераховано, що зробить адміністрація Байдена, що зробить Трамп, якщо Путін не піде на поступки. Більше того, я вважаю, що Путін так само зацікавлений у припиненні війни, умовно кажучи, завершити другий розділ України, проводячи такі історичні паралелі з розділом Польщі у вісімнадцятому сторіччі. Я нагадаю глядачам, це було проведено в три раунди. Так, тисяча сімсот сімдесят другий, сімдесят п'ятий, дев'яносто п'ятому році завершено. Тобто ділили Польщу три рази імперії. І, в принципі, ось чотирнадцятий рік – це перший розділ України. Зараз він, звичайно, намагався завершити у другій, захопити всю територію, або принаймні там повністю перевернути, змінити владу і повернути під свій повний політичний контроль. Цього плану не вдалося, відповідно, перейшли до плану Б. Ось те, що вони, він вже зрозумів, і Путін вирішив зафіксувати результат, вигоду, так би мовити, в жовтні двадцять другого року, провівши цей псевдореферендум на окупованих території і анексувавши чотири області України. Тобто, в принципі, а потім, як то кажуть, він же не збирає нікуди йти, він не поспішає, у нього немає загроз таких серйозних, те, що його там будуть відсувати від влади. Тобто новий електоральний цикл, потерпіти поки Трамп, а там, як то бачать, побачимо. В принципі, цей сценарій вже був реалізований. Я маю на увазі ось п'ятнадцятий рік, заморозка, потім шістнадцятий, двадцять, там, сімнадцятий, двадцять перший, якщо враховувати від часів вступу в повноваження Трампа, пауза, приходять демократи і знов повномасштабна війна. Ну ось, в принципі, ми, о, принаймні, мій пазл складається е, таким чином. Тому, в принципі, е, особливо враховуючи, що ну, є певні такі об'єктивні фактори, зокрема, те, що е, навіть е, абсолютний там е, людський непотріб, так би мовити, навіть з точки зору Путіна, да, е, я маю на увазі е, в'язні закінчилися. Потім абсолютні низи суспільства, які навіть не мріяли заробляти там тисячі доларів, отримувати декілька тисяч доларів підйомних, вже закінчилося, і вони не хочуть добровольно йти вмирати в степах України. І те, що зараз Путін був змушений йти на поступки персонально, відвідувати Північну Корею, зустрічатися з Кімом, його тут кружляти до цього в Росії, показувати йому всі ці технології, обіцяти робити, аби він допоміг не лише там балістичними ракетами, снарядами, але й е, пушечним м'ясом, так, це ще одне, так би мовити, прямий доказ, що е, теж е, люди е, закінчуються і, в принципі, йому теж необхідна оперативна пауза. Є ще один такий фактор, як те, що все ж таки, незважаючи на те, що ці е, санкції не працюють і, на превеликий жаль, е, економіка Росії не впала, е, ціни на нафту, ці стелі не працюють, але все ж таки е, заборона експорту критичних технологій, зокрема, наприклад, е, якщо пригадувати ось цей кейс, як я казав, про розробку газового шельфу арктичного, так, там були вкрай потрібні саме американські технології, глибинне буріння. Ось ці технології, це, як то кажуть, через Вірменію або Казахстан ти не купиш. Так, як це там з чіпами і з такими там е- Технологіям подвійного призначення їм вдається обходити. Це зовсім інший рівень, і там, як то кажуть, заборона накладена дуже сурово. Більше того, як ми бачимо, всі ці поклади і нафти, і газу, які є легкодоступними і дешевшими, дешевими, так, вони вичерпуються. І з кожним роком, а це вже санкції тривають десять років, вичерпуються ці ресурси саме газу і нафти, які дуже легко видобувати і які за, за рахунок чого можна покривати, скажімо, середню ціну будувати, яка дозволяє там встоювати російській економіці. Тим більше, якщо стосується це газу, так, це ж не так, якщо в нафті можна там запломбувати свердловину, а потім знову відкоркувати, то з газом так це не працює. А основний ринок збуту був саме в Європейському Союзі. Китай вже вимагає, щоб Росія їм продавала по внутрішнім цінам. Більше того, за власний рахунок будувала е, силу Сибиру там два-три, тобто, е, щоб збільшувати потужності. А це величезні витрати, тобто навіть е, той, той газогін вже побудований, я пам'ятаю розрахунки, там дивився, це було декілька років тому, але тим не менш, там ще було далеко до того, щоб його відбити. Ціни е, на газ з моменту початку повномасштабного вторгнення на природній газ до Китаю знизилися значно. І тобто це є абсолютно, так би мовити, неконкурентноспроможним і тим більше вимагає часу. А як я сказав, їм необхідно буде, якщо ти е, сква-, свердловини з газу е, призупиняєш видобуток, все, ти не можеш його поновити. І тому тут дуже багато факторів, які я зазначив, які підкреслюю, в довгостроковій перспективі, в середньостроковій навіть, матимуть дуже серйозні наслідки навіть для ключового сектору економіки нафтогазовидобування. І, в принципі, ну, знаєте, мені здається все ж таки, що це зараз там відбувається торг, і він давно вже відбувається. І, в принципі, американська сторона намагається, насамперед преслідуючи власні національні інтереси, так, отримати пропозицію від Путіна, від якої вони не зможуть відмовитись. Мається на увазі не адміністрація Байдена, а саме нафтогазовидобувні компанії, які є ключовими спонсорами. Насамперед, до речі, республіканської партії. Да? Це В П К, нафта і газ. Це енергетичні компанії, якщо ви подивитесь, хто скільки там е, грошей е, надає на кампанію Трампа, зокрема. Тому, в принципі, я переконаний, перемовини йдуть, і ось ми бачимо навіть ця інтенсифікація значна бойових дій, Останніми місяцями свідчить про те, що Путін так само поспішає, щоб мати певні, скажімо так, умови, щоб захопити насамперед Донецьку область, це його максимум, да, щоб він зміг відзвітувати перед челяддю, так би мовити, про те, що всі цілі С В О досягнуті. Ну а челядь, звичайно, яка я зазначив, вже не хоче вмирати, навіть за величезні кошти, зробить вигляд, що вона все це повірить, видихне, і щоб їх не відловлювали, як це було там е- восени двадцять другого року під час проголошення так званої часткової мобілізації. Так, тобто, в принципі, е- якщо не хоче, і навіть, ну я вже не кажу про столиці, так, про Москву, про е- Пітер. Ось я нещодавно там мені з'явився ролик Бородая, виступ, нагадаю глядачам, першого так званого прем'єр-міністра, так, полковника Еф Ес Бе, а зараз депутат Держдури. І він там з Малофєєвим, оця ця гоп-компанія так званих там е, е, праворадикальних так званих черносотенців двадцять першого століття, і він там прямим текстом каже, що піхоти не вистачає, ідеології немає, снарядів теж немає. Тобто вони так само на максимум напружуються, да, зусилля, і там так само, м'яко кажучи, не все так добре, як е, демонструє російська пропаганда, і Конашенков там звітує навіть сам Путін, що там і Медведєв там після чергової там пляшки е, горілки, так, е, коли він пише свої там пости в Телеграмі. Тобто, в принципі, все там е, не так, як то кажуть, добре. І це, підкреслюю, це каже не якийсь там Гіркін, який вже у в'язниці опинився на хвилиночку, да, за те, що дуже багато потякав, а депутат Держдуми, який е, має там зв'язок і, в принципі, знає реальну ситуацію. Да? Там організація цих е, ветеранів е, Донбаса, якось воно, тобто всі, все, все це, так би мовити, бойове крило, він, вони створили там організацію, да, всіх е, цих так самих так званих ветеранів, відповідно. І він їх інтереси висловлює. І ось це ще один, так би мовити, такий офіційний вже заяви, підкріплення офіційної особи на, е, про те, що я казав.
Максиме, дякую вам за змістовну велику відповідь на питання. Максим Яли був з нами, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету.